Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного на війні з Росією під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шипувате Куп'янського району Харківської області загинув гравець львівської регбійної команди «Батяри» Ігор Власюк, який став на захист України на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Дворазовий володар Кубка Стенлі чех Домінік Гашек, який активно виступає проти допуску росіян та білорусів до змагань, заявив, що колишній президент Російської Федерації Дмитро Медведєв погрожував його вбити. Я надіслав два офіційні листи: один президенту Міжнародного олімпійського комітету та членам виконавчого комітету, інший президенту Міжнародної федерації хокею та членам Ради, якими повідомив їм, що колишній президент Росії Медведєв погрожував мене вбити. Крім того, серед іншого, я вказав на те, наскільки важливими будуть їхні рішення в найближчі місяці, і знову пропоную допомогу у створенні правил, щоб спортивні змагання не ставали рекламою російської війни і щоб через них не гинули люди. Дворазовий олімпійський чемпіон зі стрибків у висоту швед Арман Дюплантіс, спортсмен року, семиразова олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики американка Симона Байлз, спортсменка року. Такими, серед інших, були переможці церемонії нагородження Laureus World Sports Awards дві тисячі двадцять п'ять за підсумками минулого року, що відбулася в столиці Іспанії Мадриді. Тамтешній Реал, команда року, інші іспанці, сімнадцятирічний вінгер Барселони Ламін Ямаль переміг у номінації «Прорив року», тенісист Рафаель Надаль, який завершив кар'єру минулого року, був названий іконою спорту. Бразильська гімнастка Ребека Андреаде здобула перемогу в категорії «Повернення року». Боксер надважкої ваги дніпровець Віталій Стальченко здобув перемогу над дебютантом з Боснії та Герцеговини Дуланом Раджичем у рамках першого етапу і вийшов до наступного боксерського гран-прі Світової боксерської ради дабл ю бі сі, турнір якого проходить у Саудовській Аравії, де в кожній з чотирьох вагових категорій напівлегкій, першій, напівсередній, середній змагаються по тридцять два спортсмени. Ще один українець Цотне Рогава здолав Льюїса Кларка з Австралії. Натомість Павло Юськів поступився американцю Девону Янгу. Українські легкоатлетки Юлія Левченко та Ярослава Магучих виступлять на другому етапі Діамантової ліги зі стрибків у висоту серед жінок, що відбудеться в китайському місті Шанхаї третього травня. Змагання пропустять наша Ірина Геращенко, яка чекає на народження дитини, сербка Ангеліна Топич та словенка Лія Апостоловські. Натомість, натомість стартуватимуть австралійки Нікола Оліслагерс та Елеонор Патерсон.
Софія Науменко з Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» тренер Олександр Герасименко святкувала успіх серед жінок і була другою у загальному заліку у вітрильній регаті «Ілка Юс Єсте Мітінг дві тисячі двадцять п'ять в Ілка шість дабл ю, перегони якої фінішували в Італії на озері Ріва дель Гарда. Вихованець шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради <clears throat> Михайло Краснюк вперше у кар'єрі виборов бронзову медаль чемпіонату України з фехтування на шпагах на змаганнях у Києві. В одній восьмій фіналу він переміг бронзового призера Олімпіади в Токіо дві тисячі двадцять і старшого тренера чоловічої шпаги Ігоря Рейзліна, в чвертьфіналі чинного чемпіона України Руслана Тимошенка, але у півфіналі поступився Стан Станкевичу. Двоє представників Дніпра успішно виступили і увійшли до топ сто на чемпіонаті шахів Grenke Chess Open дві тисячі двадцять п'ять, який завершився у німецькому місті Карлсруе. Так, дев'ятнадцятирічна Єлизавета Гребенщикова фінішувала другою серед жінок, не зазнавши жодної поразки, пропустивши перед себе лише китаянку Лу Мяої. Наразі дніпрянка тридцять шоста у рейтингу невдовзі має отримати звання міжнародного гросмейстера серед жінок і заробила один бал з потрібних трьох для присвоєння звання міжнародного майстра серед чоловіків. Ще один шахіст Дніпра Артем Дячук, п'ятдесят восьмий рейтингу серед чоловіків. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради Ніна Вознюк завоювала дві золоті медалі у двоборстві та у болдерингу у віковій категорії Ю сімнадцять серед жінок на молодіжному чемпіонаті України зі скелелазання. Срібною призеркою у двоборстві Ю дев'ятнадцять і бронзовою в болдерингу стала інша представниця цього навчального закладу Юлія Погоріла. Поліна Халькевич з Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» виборола срібло у болдерингу у віковій категорії Ю дев'ятнадцять. Більш ніж дев'ятсот учасниць з понад десяти регіонів держави розіграли двісті тридцять п'ять комплектів нагород у групових та індивідуальних вправах гарної низки вікових категорій від наймолодших чарівних малят дві тисячі дев'ятнадцятого року народження до досвідчених майстринь спорту вже традиційного четвертого за ліком всеукраїнського турніру Dnipro Diamonds Open Cup з художньої гімнастики. гімнастики. Вихованка Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики, майстер спорту України Юлія Краснобрижа зі своїх п'ятнадцяти років дванадцять займається улюбленим видом спорту. Вона стала однією з більш ніж дев'ятисот учасниць з понад десяти регіонів держави вже традиційного четвертого за ліком всеукраїнського турніру Dnipro Diamonds Open Cup. Дівчина зізналася, що попри не зовсім вдалі старти, на початку року нинішнім власним виступом вона залишилася задоволена.
Начало року видалось не дуже добрим, дуже, ну, як удачним, але далі все пішло дуже добре. Перше місце на чемпіонаті області, при-, призери фіналу чемпіонату області. Ці змагання теж видались до-, доволі добре. Так, були помилки, але загалом Я собою довольна.
Загалом же протягом трьох днів на килимах вишукано оздобленої і декорованої великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста було розіграно двісті тридцять п'ять комплектів нагород у групових та індивідуальних вправах гарної низки вікових категорій від наймолодших чарівних малят дві тисячі дев'ятнадцятого року народження до досвідчених майстринь спорту, медалі яким серед інших вручав і начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомство якого постійно виступає і підтримує змагання в якості одного з організаторів і партнерів турніру.
Одні з наймасштабніших змагань, які проводить місто Дніпро в цьому році, це Dnipro Diamonds Cup, всеукраїнське змагання з художньої гімнастики. Близько дев'ятсот спортсменок приїхали до міста Дніпра та змагаються у всіх вікових категоріях. Наймолодші – це дві тисячі дев'ятнадцятого року народження та майстри спорту. Дуже крутезні подарунки від управління, від федерації. Класна організація. Це свято грації та краси у місті.
Без перебільшення, і справді атмосфера в залі була справді казковою. Неймовірний колорит і забарвлення створювали вишукана арка у вигляді діаманту, що підкреслювала красу виходу учасниць на виступи, напис «Дніпро», що сяє, лед-п'єдестал та величезний екран, що, звісно, вкупі викликало масу позитивних емоцій і вражень, як у гімнасток, так і у вболівальників. Проте, окрім феєричного свята, красивих грацій, костюмів, музичного супроводу і, звісно, виступів, ніхто не знімав питання їхньої оцінки суддями, що у свою чергу формувало як змагальну складову, так і можливість тренерам і фахівцям вкотре переглянути і перевірити можливості підопічних перед значно важливішими стартами значно вищого рівня.
Дуже важливий старт для нас і для нашої команди, і взагалі для всіх гімнасток, особливо для старшого віку, тому що це йде як відбірковий, не відбірковий, підготовчий турнір перед чемпіонатом України. Тут є групові вправи. Це дуже складний вид гімнастики, але дуже цікавий, і вони зараз готуються до чемпіонату України.
Будемо вірити, що звітний четвертий всеукраїнський турнір Dnipro Diamonds Open Cup дав можливість гарно підготуватися до нього, проаналізувати виступи, врахувати помилки, зробити висновки і крокувати далі. Контурам і деталям прийдешнього сезону на теренах регіону і міста, зокрема, була присвячена нарада, що її спільно провели Асоціація футболу Дніпропетровської області і відповідна Федерація Дніпра. Контурам і деталям прийдешнього сезону на теренах регіону і міста, зокрема, була присвячена нарада, що її спільно провели Асоціація футболу Дніпропетровської області і відповідна Федерація Дніпра. У зв'язку з тим, що новий чемпіонат області віднині планується проводити за системою всеукраїнських змагань осінь-весна, і за таких обставин до його старту залишається декілька місяців, було прийнято рішення допустити до участі в чемпіонаті і розіграші Кубка Дніпра команди з інших міст і населених пунктів Новомосковська, Царичанки, Любимівки, Степового та інших. Відтак обидва турніри отримали статус відкритих.
В чемпіонаті у два кола в матчах вдома і на виїзді зіграють двадцять чотири колективи, по дванадцять у вищій лізі і стільки ж у першій. Всі вони вийдуть і на старт кубка, де після поєдинків попереднього етапу далі до змагань доєднаються представники елітного дивізіону. У ході засідання були обговорені не тільки головні основні аспекти організації проведення змагань, але й мало місце включення по онлайн-відеозв'язку фахівців Української асоціації футболу, які з перших вуст роз'яснювали і дали вичерпну відповідь на низку запитань, які безпосередньо стосувалися заявочної кампанії, паспортизації футболістів, їхньої ідентифікації, майбутніх переходів і такого іншого, що безсумнівно допоможе належним чином структурувати, навести лад, порядок і дисципліну у футбольному господарстві Дніпропетровщини.
Сьогодні ми провели нараду, присвячену старту чемпіонату міста Дніпра дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу подякувати всім представникам командам, всім президентам, тренерам, гравцям, які доєднуються до наших змагань. Сподіваюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде ще потужніше і стане більш футбольним, ніж дві тисячі двадцять четвертий. Ну а ми працюємо, намагаємось покращити умови і чекаємо нових переможців.
На жаль, наразі живемо в такий час, що розраховувати і планувати та надіятися на щось більше не доводиться. Втім, навіть за такого кількісного складу, коли за якість говорити особливо не доводиться, адже практично усі команди укомплектовані молодими, а то навіть і юними виконавцями, проте потрібно віддати належне ініціаторам і організаторам змагань, вони прикладають максимум зусиль, щоб бодай їх зберегти. Примножувати будемо, коли завершиться війна. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.